Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді, My Life in Canada. Сьогодні друга частина відео про мій нестандартний довгий робочий день. В цьому відео я допрацюю свій робочий день, який затягнувся аж на двадцять три години. Я працював двадцять три години на добу, це, звісно, треш. В цьому відео ви побачите, чому я так довго працював, куди я поїхав. І якщо ви не бачили попереднє відео, подивіться там початок цього дня. Також я розповідаю про роботу, робочі моменти, показую інструменти. Взагалі такі цікаві нюанси про життя в Канаді, тому подивіться попереднє відео, воно десь ось тут, або в посиланні в описі під відео я також залишу посилання. Ну і сьогодні закінчення цього дня, також багато цікавих нюансів розповім. Рубрика буде «Ваші коментарі», ви побачите там коментарі цікаві, ми їх обговоримо. Тому бажаю вам гарного перегляду, наливайте узвару і поїхали. Ну все, здав пропуск, їду на іншу роботу. Все-таки їхати не три години, як я думав, бо це до Едмонтона, мені в Ледук, це трошки ближче, <clears throat> тому через дві з половиною години буду там. Якраз буде час розчехлитись, скажімо так, на місці, <laughs> приготувати все, подивитись, що там, як. Можливо, зараз заїду, десь візьму щось перекусити, бо вже на секундочку вже пів сьомої, <laughs> а я тільки обідав останній раз о дванадцятій. Тому зараз їду і покажу вам, що я там буду робити, що мене там чекає. Венді's один з улюблених моїх фастфудів, коли доводиться їсти фастфуди. Мені подобаються їхні бургери, тому зараз зайду, приведу трошки себе в порядок і поїм тут. Отже, народ, на годиннику майже десята. От в цьому ресторанчику буду ремонтувати плитку. Вони працюють до десятої. Як зайду, побачу, що там треба буде робити. Покажу вам, що і як. Зараз вони поки що відкриті, ще приїхали хлопці, будуть теж ремонтувати щось з вентиляцією. Отже, народ, зараз покажу вам.
А, як ми лишаємо трошки матеріалів завжди в ресторанах, де ми працюємо, на заміну, якщо щось станеться. Частіше всього на кулері ми лишаємо якусь фарбу, плитку на заміну, ось теж плитку. І саме оцю плитку мені потрібно замінити. У нас є на офісі така плитка, але я візьму одну і порівняю, чи вона така сама, яку я привіз з офісу. Тому що відтінок може бути інший і такий. Тому ось я виліз на холодильник. Зараз злізу і перевірю, чи підходить мені ця плитка, чи ні. На ось такому холодильнику знаходяться наші запаси. І так, в чому проблема? Це кухня, кух-, кухонна зона. Ми нещодавно тут зробили ремонт. І як ви бачите, ось сюди, я не знаю, чи вам видно, має бути видно. Тріщини пішли по плитках. О, тут дві плитки, тут ось плитка, тут їх насправді дуже багато. Тобто тут ось уже чотири. Я ще бачив десь усюди дві плитки пішли. І вже третя якось. Дуже багато насправді плиток. І ось тут теж. Бачите? Ось сюди. Цілий майже ряд поломаних плиток. Тому буду зараз міняти. Ось це плитка, яку тут клали, точно така сама. З тієї самої партії. Ось плитка, яку я привіз з офісу. Ну, виглядають повністю однаково. Так, це нова, це стара. Та вони повністю однакові. І тим більше, що мені по-любому не хватить старої, тому що там штук п'ять лежить. А мені треба тут нормально так плиток з десять-п'ятнадцять. Зараз буду їх видовбувати і працювати над цим. Порахую скільки, поміняю. І ще що я буду робити, зараз вам теж, теж покажу. Я відразу не зрозумів, що від мене хочуть. Коротше, це імпрегнат спеціальний такий. Я думав, мені дають якусь рідину для миття плитки. Думаю, навіщо? А цей спеціальний такий імпрегнант, це вже я потім почитав, <laughs> і мені пояснили, щоб промочити шви, затирку, і щоб її зміцнити, якби, щоб вона не сипала, щоб на неї вода не при жир не впитувався, вода не наліпала. Коротше, захист такий для затирки. Тому я зараз піду видобую там плитку, поміняю, поки вон, плитка буде підсохати, хоча клей швидко сохнущий, але все рівно мені треба хвилин сорок, годинку почекати перед тим, як фугувати. І м, поки буду там чекати, зроблю оцю затирку. Зараз я вже зробив тут м, дві плитки, щоб подивитись, чи є різниця, як воно взагалі.
Ну, ніби підсихає і все стає добре, тому буду це робити. Оце цей ресторан ми повністю зробили нещодавно. І вже ось бачите, він повністю функціонує. Блін, народ, <laughs> насправді тут роботи більше, ніж я собі думав. Я думав, тут кілька плиточок, а тут, блін, ніфіга собі, тут з плиток з десять-п'ятнадцять. І знаєте, що мене більше всього бентежить, блін? Що доведеться декілька плиток замінити ось таких. З вирізами. Я думав цього уникнути, але, блін, на жаль. І я не знаю, що на вулиці різати чи що. Прийдеться на вулиці різати, люди там проснуться, не проснуться, це ж гучно. Ніч на дворі. Тому я, може, перші зараз, поки ще немає одинадцятої ночі, зніму цю плиточку, ще цю плиточку і виріжу. Я не знаю, чому так відбулось. Я, я думаю, що це сам бетон під низом, він тріскає. І тому пішла плитка. Але у нашої фірми вже гарантія є. Я не знаю, чому шеф якби прийняв це на свій рахунок, <laughs> тому що це бетон. В будь-якому випадку це бетон почав тріскати, а ми бетон не виливали тут знизу. Я думав, обережненько молоточком і зубильцем виб'ю цю плитку. Але <laughs> вона така дубова, блін. Дуже тяжко, тому тяжка альтере-, альтер-, артилерія прийшла на допомогу. Я не буду зараз вам показувати весь процес, як я буду видовбувати всю плитку. Виб'ю тільки одну, подивитися, потім отак все просто. Вибиваю плитку, вичищаю клей, кладу нову плитку, чекаю, потім затираю і їду к монахам. Тому ось так. Ось так це виглядає. Зараз все вичищу, виріжу, покладу нову, нову плиточку і діло з кінцем.
Коротше, ще показав мені власник, е, це на кухні з цією плиточкою, ще окей. А показав там в залі теж тріснувша одна плітка. І це, блін, я не знаю, я не був готовий до цього, не знаю, чи буду її міняти, чи встигну. Побачимо по часу, по м- моїм силам, бо ще в, в кулері в тому міняти, блін. Ой, це, звісно, треш. І, блін, <laughs> галімо я вирізав, але враховуючи обставини, що я не можу вийти на вулицю, блін, нормально не паритись з цим пилісосом, то вже залишиться як є.
Ладно, и так сойдет.
Давайте вам покажу, що ще показував власник, що він ще хоче поміняти. Тобто то було кухня, а це вже чиста зона для клієнтів, і тут така плитка. І, коротше, він знайшов. <laughs> Я не знаю, чи вам видно, зараз я включу ліхтарик. Ось сюди. Знизу плитка. Воно все встановлене, я не знаю. Я, напевно, не буду вже це міняти, тому що це багато часу, плюс це потрібно цей стол прибрати. А він тут у нас ідуть електричний дріт. Або тут є розетка. Я не зможу його зараз здвинути. Ну, тут це можна хімічити, але це треба паритись. Плюс клалася відразу плитка, а потім вже встановлювалася ця стінка. І мені потрібно якось зараз буде, якщо робити, то вирізати плитку якось обережно по краям, щоб не зачепити цей дерев'яний, дерев'яну стінку, потім вирізати цю плитку, покласти її тут. Ой. Не впевнений, що я це сьогодні буду робити. Але зараз закінчу тут, побачу, що у мене. Зараз я замішаю клей. Теж клей швидкий, так, він швидкий, але після нього можна вже фугувати тільки після трьох годин. У мене стільки часу нема. Коротше, ось тут плиточка, тут ця, тут такий тетріс у нас. Ну і в кулері я вже збив тут. Теж поміняю. Ось така ось біда, малята. Капець, пам'ятаєте, я говорив, що тут плитка тримається сьогодні? <laughs> Ну так, вона тут до підлоги тримається. І, до речі, тут, помітьте, ніхто тут не ґрунтував сто відсотків. <laughs> Але плиточка тримається добре до підлоги, але потріскала із-за того, що бетон. Там в чистій зоні теж я впевнений, що бетон потріскав і пішла плитка. Я не знаю, чи це взагалі є сенс це робити, тому що Це буде тріскатись і далі, мені так здається. Хто займається будовою, пишіть ваші думки. Я думаю, що треба відчекати хоча б рік-два, поки бетони всі всядуться, фундамент просяде, і потім вже ті плитки, що потріскаються, тільки потім міняти. Тому що зараз те, що я поміняю, через якийсь час знову може потріскати. Але, не знаю, побачимо. Мені платять за години, а не за балачки. <laughs> Тому зараз буду клеїти плиточку. Ну все, настав той час, кладу плиточку. Обов'язково наношу контактний слой. Взагалі ми не наносимо, коли об'єми робимо, але коли отакі штуки, то я краще нанесу контактний слой і потім на саму плиточку гребіночку ось у мене є. І буду класти. А у нас постійна рубрика «Ваші коментарі». Сьогодні коментарі з відео під назвою «Як не втратити себе в Канаді». Нещодавно вийшло відео, і ось коментар пише Олександр Романчук. Е, пише таке: якщо ти поставиш для себе ціль і досягнеш її, то на наступний день в тебе буде депресія. Згадайте себе, коли ви навчилися плавати або їздити на велосипеді. На початку було добре, а потім звичне явище, нічого особливого. Тому висновок – цінуйте те, що маєте, і ставте для себе нові корисні досяжні цілі. В принципі, я згоден з Олександром, і цікаво, що так і є. Насправді щаслива людина тільки та, яка отримує насолоду під час процесу досягнення чогось. І я тут згоден на всі сто відсотків, тому що якщо тобі подобається сам процес, то ти щасливий прямо зараз. А якщо ти працюєш і зараз незадоволений, але хочеш отримати якийсь результат, в принципі, в цьому теж є якийсь сенс, але, але якщо ти отримуєш цей результат і на наступний день, ну все, я тепер маю. Це як, знаєте, хочеш новий телефон купити, і ти про нього думаєш, ну, неважливо, от як приклад, телефон, комп'ютер, велосипед, автомобіль, ти про нього думаєш, шукаєш на маркетплейсі, там, на о ел ікс, шукаєш, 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 і ніби е, гориш цією ціллю, хочеться її більше заробити, там, щоб досягнути, ну, купив новий телефон, поклацав день. І все. На автомобілі поїздив там, ну і все, якби є, хочеться вже щось нове. Ну, тобто, круто, коли ти отримуєш задоволення в процесі, я з цим сто відсотків згоден. Наступний коментар під тим же відео, трошки не по темі, але від New Roman Шевченко написав таке відео про те, що я отримав ворк перміт ще на три роки.
Я так розумію, він хоче, щоб я зробив таке відео, але <laughs> я не можу зробити таке відео, тому що я ще не отримав ворк перміт ще на три роки. Я тільки подався на його продовження. Взагалі цікава така історія, тому що я подався на продовження ворк перміту, хоча мій старий ворк перміт до закінчення паспорту. І якби теоретично вони не мають уже як продовжити ворк перміт, тому що мій і так ворк перміт до закінчення паспорту. Нового паспорту, як ви знаєте, в мене ще немає. Кому цікаво, як я подався на закордонний паспорт, ось тут посилання буде, подивіться. Як я встав в чергу, як це все відбувалося, тут подивитись. Тому не можу ще записати таке відео, але я вже подався. Якщо мені прийде відмова, що я думаю, що більше всього, що буде, що мені не продовжать, бо в мене недійсний паспорт буде, то я про це розповім або не розповім, але якщо мені продовжать, я обов'язково всім скажу, що мені продовжили ось в такій ситуації. Дякую. Я хотів нагадати, до речі, що підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій інстаграм. Іноді я кудись їду і хочу зустрітись з підписниками, щоб мені показали місто. Ось було останній раз, ми їздили в Келовну, це в Британській Колумбії, і я хотів знайти когось, щоб мені показали місто, зняти відео про це місто. І я не знав, куди писати. Е, найлегше це було зробити в сторіс в інстаграмі, і там би ми б могли зустрітись, випити каву з кимось. Можливо, так само в Редірі десь зустрінемось колись, або в Калгарі, в Едмонтоні я так буваю. А, час від часу в інстаграмі також показую якісь цікавинки, розповідаю про своє життя. Е, тому підписуйтесь на мій інстаграм і підписуйтесь обов'язково на цей ютуб канал. Якщо ви дивитесь це відео, то підпишіться. Це мене мотивує, і коли кількість підписників збільшується, мені приємно, що є люди, яким цікаво це дивитись і які хотіли би дивитись мої відео. А я знаю, що багато з вас дивляться відео і не підписуються. Це важливо для мене. Дякую. Ну що, півтретьої вже. Пліточка вже покладена, вже як хвилин сорок. Чекаю, поки підсохла. Хочу дати хоча б годинку-півтори, щоб вона піддобіла, щоб зафугувати. Хлопці з вентиляції ще теж досі працюють. Зараз покажу вам плиточку і йду шви у ванну протирати, а потім зафугую. Ось так ось помітив її, щоб було помітно, де не ставати, бо хлопці там ходять. В кулері теж дуже погано сохне, навіть вода не висохла, я не знаю, як плитка. Клей, клей взагалі ще вологий, я не знаю, як це буде виглядати. І я не можу залишити відкритим, бо власник сказав, типу, що там м'ясо, щоб воно не пропало. Тому, блін, вже ж не знаю, буде як буде. Моментик з приводу затирки. Мені з офісу дали Ocean Grey колір такий, це типу сіра.
Але частіше всього ми використовуємо charcoal. Це такий колір, він типу... Взагалі charcoal може бути дуже багато кольорів, але саме той, який ми частіше всього використовуємо, він як просто клей, як цемент. І отут дуже схоже, що тут charcoal, а не Ocean Grey. Але мені дали саме Ocean Grey. Зараз я вам покажу. Е, бачите, він тут такий більш як коричнюватий. І мені здається, чи то його вже захезали, чи... Хоча ось тут, бачите, коли я відбив шматочок, то видно ніби сіре. Треба мені було приймати рішення час ночі, якби я нікому не можу написати вже <laughs> в офісі. Але я вирішив все-таки зафугувати. Легше потім, якщо що, зверху трошки здерти, як висохне, якщо вдруг не вгадали в колір. Плюс це не моя провина, мені сказали, що тут цей колір, я його і взяв. І легше потім зняти верхній шар і перефугувати, ніж я так дирки залишу, там вони потріскають ці плитки і так далі. Тому фугую тим, що є. Зробив таку густеньку, щоб до ранку вона хоч трошки підсохла, бо взагалі-то вже через кілька годин, <laughs> ну як через кілька, через три-чотири години вже прийдуть люди тут працювати, їсти і так далі. Тому зробив трошки густішу, щоб швидше висохла. В общем, одною рукою незручно це все робити, тому я вимикаю камеру і лупашу. Так, народ, на годиннику четверта година ранку. Пора їхати додому. Я вже закінчив, все вимив. Зараз вам покажу готовий результат і їду. Трішки видно різниця в кольорі плитки, вона світліша. Тому що не засрана, чиста. Ну і затірка трошки відрізняється по кольору. А так, то це ось сюди три плиточки, там три плиточки, тут ось сюди рядочок. В кулері все ще мокре, я не знаю, так і залишиться, вибору немає. Коротше, не буду вже складати там інструменти, супер-пупер. Час їхати додому ще годину. Їхати годину двадцять десь до офісу, потім ще додому. На секундочку, вже четверта ранку. Тобто я вже працюю двадцять одну годину. <laughs> Це треш, двадцять одну годину вже працюю. Зараз поки ще доїду додому, це вже буде двадцять дві. Тому швиденько їду. Е, і все. Завтра візьму вже вихідний.
Звичайно ж, не піду на роботу, бо я <laughs> майже приїду, коли всі вийдуть на роботу. Ось такий у мене досвід сьогодні був. В принципі, я себе не супер почуваю стомленим. Трошки скучно, <laughs> ну бо один. Не вистачає когось, щоб поговорити там щось ще, але, в принципі, окей, це оце за два роки, це перший раз оце таке. І я сподіваюся, що таке буде не часто. Ну, точніше, якщо шеф буде так часто просити, то я буду говорити з ним за окремі якісь умови на такі поїздки, якщо вони будуть. А зараз я просто написав, у нас є суточні, командіровочні, відряджувальні гроші, я не знаю, як це назвати, коли ми їздимо у відрядження. Ну, я в додатку натиснув сьогодні, як за відряджувальний день, тому що він довгий. Побачимо, якщо що, шеф щось скаже, що типу ні, ну то ні, але я спробував. <laughs> Я навіть не питався, бо це, в принципі, нормально, якщо я так зроблю. Там вони все бачать, і якщо ні, то скажуть ні, that's окей. На цьому все. Такий досвід. Їду додому. Сподіваюсь, доїду все добре. Якщо доїду з пригодами, <laughs> дам вам знати. <laughs> Але все нормально. Якщо що, не обов'язково в Канаді так довго і багато працювати. Сорян за таку назву відео, але я дійсно сьогодні так працював. Тому так назвав відео, щоб більше людей подивились. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, пишіть коментарі, поширюйте це відео. Дякую за перегляд, всім мирного неба над головою. Па!